Усім привіт! Сьогодні вирішила зробити відео українською мовою. І так, що можна купити на грецькому ринку сьогодні? На 20 євро. І так, почнемо. Це салат Лола, греки називають, або по-грецьки маруля. Ось така одна велика голова коштує 50 копійок. Два пучка зелені <clears throat> за 1 євро. Ось такий пучок зелені петрушки і кропу по 50 копійок, тобто євроцентів 50. Салат айсберг, досить маленький, коштує теж 50 копійок, в Лідлі він коштує євро 50, ну трошки більше. Так, дві такі редиски, захотілося попробувати, давно не їли редиску, 40 копійок. Далі. Брокколі і цвітна капуста. Вони по 75 копійок за кілограм, дві штуки зважило трошки більше кілограму. Так, це шпінат. 2 кілограми шпінату коштує євро 50. Такий пакет. Мандарини. Обіцяли, що без кісточки дуже солодкі. Кілограм коштує євро. Далі. Дві риби. Рибини важать кіло 150 приблизно. 7 євро. Так, кілограм коштує 6 євро. Це прісноводна риба форель. Греки її називають пестров. Далі пів кілограма маслин. Каламон сорт, рахується один з кращих. Так, чай Луїза. Про цей чай я розкажу пізніше в окремому відео. Взагалі про чаї, грецькі чаї. Це чай, гірський чай, зібраний на горі Олімпос. Олімп. І липовий чай. Оце все коштує 4 євро. Три пакети. Типу євро 50 і цей пакет Луїза коштує євро. І є така капуста, називається чорна капуста, її називають греки. Скільки я за неї заплатила? Здається, 80 копійок. Три штучки, трошки більше кілограма. От, її варять і їдять як салат варену. Вона дуже смачна. Про капусту теж зніму окреме відео. Не знаю, чи росте вона в Україні чи ні. Коли я жила там, я не бачила. А можливо, не звертала уваги. От така. Кажуть, можна з нею робити голубці, але я не пробувала, вона надто м'яка, і мені здається, що вона швидко дуже розвариться.
От. Отаке все багатство коштує 20 євро. Ну, цих овочів хватить, напевно, на тиждень і навіть залишить. Що ми робимо з шпинатом? Я приготую і спанакорізо, і спанакопіта. Я колись готувала, правда, відео не знімала. І ще я знаю один дуже цікавий варіант, як приготувати шпинат. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Щиро вдячна за перегляд.